Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, письменниця. В цій серії відео ми розбираємо книжку Свена Брінкмана «Зупинись, як протистояти культу самовдосконалення і бути щасливим». Дві попередні серії ви вже можете бачити на моєму каналі. Це третя частина, і тут я буду говорити про третій розділ цієї книги «Навчіться казати ні», що уже буде суперечити попередньому, тому що ми читали. Тому що в попередніх розділах, я нагадаю, ми читали про припиніть самокопання, тобто не досліджуйте себе, не довіряйте собі, і друге, зосередьтеся на негативі у своєму житті. І, власне, третій розділ у нас починається з слів автора. В вмінні казати «я не хочу цього робити» криється велика сила й упевненість у собі. Тільки запрограмовані роботи завжди з усім погоджуються. Наприклад, якщо ви перебуваєте на тренінгу з ефективності і ваш керівник вимагає, щоб ви пройшли курс особистого розвитку, просто ввічливо відмовтеся. Скажіть йому, що вважаєте за доцільніше запровадити на роботі день торта. Намагайтеся говорити «ні» щонайменше 5 разів на день. Це прекрасно, тобто я абсолютно за те, щоб казати «ні», і, власне, типу, теми всіх розділів, вони мені доволі були приємними і вони мені сподобалися, але мені не подобається наповнення цього розділу, бо, власне, яким чином тільки запрограмовані роботи завжди з усім погоджуються, а як можна не погодитись, не дослухаючись до себе, тобто за якими критеріями треба це робити, і, власне, автор нам далі це все буде в цьому розділі пояснювати. Йдеться про те, що ви маєте відкинути розрекламовану ідею «наші відповіді криються всередині вас самих», і що ви знайдете їх лише дослухаючись до себе. Як ви могли переконатися, існує багато причин опиратися силуваному позитивному налаштуванню, на якому наполягає сучасне оточення, намагаючись переконати вас, що звернення до негативних аспектів життя небажане і небезпечне. Це він повторює те, що було в минулих розділах. Далі він говорить про те, що перше ні – вагомий крок до зрілості є незалежності. Як зазначив один знаний дитячий психолог, який? Ага, він цитує Пера Шульца Йоргенсена. Я не майстриня дитячої психології, це хтось зі скандинавів по назві книги і по імені, але я не знайома з цим психологом. Отак от, як він зазначив, дитяча дитина тепер свідомо виявляє характер як індивід і здатна використовувати мову, щоб дистанціюватися від батьків. Це як протиставлення є першим кроком на шляху до самостійного життя. Це абсолютно точно. Коли, наприклад, цей там вік, коли дитина починає казати «я сама», «я не хочу», «ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні», десь типа 3-5 років. І, власне, тобто це такий, так, це етап сепарації і відокремлення, дитина стає індивідуальністю, ну, чи ще Да, індивід індивідуальністю. Але проблема в тому, що в цей момент дитина вчиться дослухатися до себе, до своїх бажань. Бо, ну, це і є дослухання до себе, Господи, коли ти думаєш, що я хочу, ні, я зараз не хочу торт, я хочу шашлик. Або я зараз хочу і то, і то, або я хочу нічого з цього. І, власне, без дослухання до себе це неможливо. І дитина вчиться слідувати своїм бажанням. Вона не користується раціональністю, яку нам пропонує пізніше автор. От, ну, вона не користується такими поняттями, вона користується своїми внутрішніми бажаннями. Все. І далі потім він говорить про те, що характер нерозривно пов'язаний із загальними моральними цінностями. Особа, яка наполягає на стабільності і обстоює певні перехідні цінності, неперехідні цінності, а отже здатна говорити «ні» в разі загрози цим цінностям, має характер. Можливо, волю? Тобто тут вже може бути проблема перекладу або проблема Свена Брінкмана, але, ну, це називається воля, а не характер. Типу так, показати характер, ми знаємо такий вислів, але, ну, коли ми пишемо нонфік і психологічну літературу, то ми використовуємо трошки точніші терміни, ніж метафори, саме для того, щоб всім було зрозуміло, про що йдеться. І він нам говорить, що якщо ми не вміємо казати «ні», то у нас немає як такої цілісності особистості, твердості характеру і всього іншого. В цілому, щодо цілісності, з цим можна погодитися, але з іншого, ну, типу, у мене знову ж таки ось ця крайність, тому що я не розумію, звідки ж тоді береться ось це казати «ні», якщо ти, ну, тобто, не береш його зсередини себе. Тобто, з якого місця ще можна казати «ні», ви напишіть, бо потім далі він нам все розкаже. І він дуже сильно проти ось цієї культури завжди каже так. Насправді її, ну, типу, її не існує, тому що в нашому суспільстві є ще оця така культура заборон, більше розвинена, ніж культура всьому казати так. От він більше говорить, напевно, про таке умовно західну цивілізацію, західне суспільство. Але коли він говорить, тобто, якщо в житті ви керуєтеся думкою, ніби завжди відповідати так, це добре, хай би що вам пропонували, фактично вами можна легко управляти ззовні. Щоб це виправити, необхідно посилити внутрішній контроль. Це не означає, що тепер я закликаю дослухатися до себе. Ваш внутрішній голос, імовірно, так само контрольований ззовні, адже ми можемо в суспільстві ґрунтовному на комунікації. Отже, завжди перебуваємо під впливом різних чинників, наприклад, реклами. Логічно, але з іншого, там всередині себе і є, ну, типу, ми будемо перебувати під впливом або чинників реклами, або чинників нашого близького оточення, за логікою його. Тобто, ну, і вплив близького оточення – це Також один з видів впливу. Є одна книга, я її не читала, її читала подруга, і вона мені розказала, що там ця книга називається «Хочу, хочу, хочу». І там якраз один з концептів цієї книги, він полягав в тому, що є, типу, кілька так, ніби видів споживачів різних товарів, тобто як нам щось можуть продати. І одні люди, вони купують більше, типу, якщо це якісь, наприклад, там інфлюенсери, якщо це десь побачили рекламу, якщо їм сподобалася ця реклама, а інші, вони опираються на думку своїх близьких. Тобто мої близькі там, вони купують це, значить, і мені це потрібно. І це справді може так працювати. От. І, власне, дослухання до себе, воно ніби протиставляється цьому. Що це щось погане, але з іншого боку, я не бачу в цьому нічого поганого. Бо, наприклад, от є книга «Жінки, що біжать з вовками», і там була одна цікава така, як ніби, не знаю, не техніка, не практика, але просто, типу, як дослухатись до себе, реально до себе, а не просто до цієї такої миттєвості. Тобто, ну, з таких більш класичних методів, звісно, можна покупку, наприклад, відкласти на добу, на якийсь визначений термін, тобто, типу, і подумати, чи потім я досі хочу це купити, і тоді вже визначатися. Але в цій книзі в ній була така, уявити, що ви ніби стоїте перед шведським столом. Тобто ті реклами, ті запропоновані там товари, послуги, які є, це от шведський стіл, якого ви можете щось взяти. І для цього вам потрібно спочатку ніби заплющити очі, тобто уявити себе в вакуумі від цього всього. І з цієї позиції, типу, я нічого не бачу, ну, тобто я можу там, не знаю, обирати, то ви з цієї позиції спочатку намагаєтеся знайти, що ж мені там потрібно, що мене цікавить. І з цієї позиції ви думаєте, де потім ви це можете знайти. Можна уявити, що якісь ці магазини з товарами – це шведський стіл, і що ви просто туди заходите, і ви бачите, що оце я хочу, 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 і набираєте багато. І якщо, навпаки, ви вдома ще, типу, подумаєте, що насправді вам потрібно, ви складете список товарів, які вам потрібні, і ви по списку можете взяти те, що вам потрібно. Якщо його немає в цьому магазині, ви йдете шукати в інший магазин, шукати свій товар, саме той, який вам потрібен, а не намагаєтесь замінити його чимось іншим. І, відповідно, ця схема, вона, ну, працює. Тобто ви ніби зсередини себе знаходите там відповіді, які вам потрібні. До речі, щодо минулого розділу, позаминулого про ці відповіді всередині вас, то він починав наводити дурні приклади, типу, що ви не можете зсередини себе знати, як китайською буде кінь, або там, наприклад, як вирішити, які навички потрібні інженеру, або що ще. І я би сказала, що, ну, ніяка людина в здоровому глузді не буде у себе всередині голови питати, що як китайською буде кінь. Тобто так, ви можете це спитати, але ви підете це гуглити, або там в словник, або кудись ще.
Тобто цей закид, що не всі відповіді є всередині вас, ну, вони справді не всі є всередині тебе, але ті, які є, ну, типу, твоїми внутрішніми виборами, то вони всередині тебе, вони не можуть бути продиктовані ззовні ні обов'язком, ні чим іншим. І, відповідно, коли ну, він наводить такі приклади, то це, як для мене, це ще більше підкреслює його якусь, не знаю, не недосвідченість, а просто якесь, ну, бажання доїбатися, ніж справді подати корисну інформацію. І далі він пише, що справжній внутрішній контроль, який у цій книжці я називаю цілісністю, якогось біса контроль став цілісністю, полягає в дотриманні моральних принципів, розумінні важливості обов'язку перед іншими, застосуванні здорового глузду для визначення того, що є добрим і правильним за тих чи тих обставин. Ну, ніби логічно, ніби логічно. Ідемо далі. Отож, чому ж ми так часто говоримо так? Він наводить одну цитату, до якої потім він буде апелювати, цитата Тодда Гендрі на сайті «Навчитися казати так». До цієї цитати він потім апелює і він пояснює, чому вона геть хибна, але мені вона подобається. Принаймні, я не всю буду читати, я буду вибірково. Творчість завжди починається з так. Створити значить спочатку сказати так, а потім братися розглядати відкриті нові можливості. Це означає погодитися на ризик, свідомо піти на нього і досягти успіху. Усе без винятку творіння не є успішним, але кожен акт творення починається з акту хоробрості. І я дуже сильно погоджуюся з цією цитатою, що насправді, ну, тобто творчість, не знаю, заявити про себе, почати щось робити, попри те, що всі вам кажуть, що у вас нічого не вийде, це, ну, насправді сміливо, і це є творчість, це сказати так. Ну, і це добре в цьому випадку. Далі він от пише про те, що цей Тед Генрі та інші прибічники так підходу до життя геть помиляються. Насправді, певне раціональне зерно в їхніх словах є. Утім, ну, тобто він не має наміру стверджувати, що вони помиляються. І далі він пише: утім, вважаю, що нав'язування принципу завжди казати так, як єдино правильного, становить нині реальну проблему. Його не варто зовсім відкидати, але це не означає, що не можуть існувати інші варіанти. Люди мають право на відмову, роздуми, сумніви і вагання. Тобто періодично, періодично у Свена Брінкмана проскакують дуже розумні і корисні і правильні ідеї, але вони просто так сильно затерті серед всього, що це просто жахливо. У нього цікавий концепт про те, чому ж відмовлятися так непопулярно. І перше, це полягає в тому, в скаженому темпі розвитку культури прискорення, за якого нові й нові пропозиції стрімко змінюють одна одну. Про це, до речі, пише Чалдині в книжці «Психологія впливу». І ви можете читати хоч першу, хоч другу, вони майже однакові. І суть якраз в тому, що він каже про цю таку культуру послідовності. До речі, про послідовність буде далі, бо Свен Брінкман дуже хоче, щоб ми були послідовними. Але, до речі, послідовність – це культура згоди, це не культура відмови. Але коли ми говоримо про ось це таке прискорення, і що з'являються все нові можливості, і ти в якийсь момент маєш сказати їм ні, то в психології впливу була описана така ніби те, що ми хочемо бути послідовними, і це нам заважає бути собою. І що в цьому прагненні до послідовності одна маленька послуга тягне за собою іншу. Тому, наприклад, якщо ви десь зустрічали таких людей, от я, наприклад, таких часто біля метро зустрічаю, коли вас спочатку запитують щось типу, а ви знаєте, де ось такий торговий центр знаходиться? А потім, от, а ви знаєте, ну, ти такий, ну да, зупиняєшся, і ти так уже ніби їм сказав, і потім починається оце накручування, типу, а от у нас там парфумерія, а от, будь ласка, ось, типу, вам спробуйте оцей пробник, а за пробник треба заплатити, а ти вже тримаєш його в руках, і тобі ніби незручно відмовитися від цього. І ось так воно, типу, воно розкручується. І суть в тому, що це от якраз оця, ну, я б не сказала, що це конкретно культура прискорення, але, типу, ось такі, як ніби, що відмовлятися стає непопулярно, і на цьому не те, що воно стає непопулярно, відмовлятися в принципі непопулярно. Бо так само ж в тій культурі, яку говорить про неї Свен Брінкман, про те, що потрібно слідувати своєму обов'язку, то там так само непопулярно відмовлятися. Типу, ти не можеш відмовитися від обов'язків, і ти не можеш, ну, типу, твоє життя, воно регламентоване цими обов'язками. Ти не можеш там сказати ні, так само, як і тут в новому світі. Тобто, чому він каже, що це якось змінюється з часом, я не впевнена. І друга причина, він називає, що ми боїмося бодай щось упустити. Тобто, справді є таке, як FOMO, тобто синдром втрачених можливостей, і це, ну, проблема нашого часу. Тому що в соцмережах ми бачимо дуже багато прикладів, коли це так класно-класно, але насправді ні. Ну, і життя блогерів, воно важче, ніж здається, і те, що перед нами відкриті абсолютно всі можливості, це теж неправда. Тобто якісь перед нами закриті, і вибираючи якусь з відкритих, ми все одно, значить, закриваємо якісь інші. От. Він пропонує етику сумніву в суспільстві ризику. І мені подобається його ця концепція з сумнівами. Натомість сумніви ведуть до відкритості, готовності сприйняти інші способи дій і по-іншому поглянути на світ. Якщо я знаю, мені не потрібно дослухатися до інших, але якщо я сумніваюся, відмінні від мого погляду набувають більшого значення. Проблема зі сумнівами полягає в тому, що для культури прискорення вони постають гальмівним елементом і змушують озиратися назад. Вагання заважає швидкому прийняттю рішень, продиктованих інтуїцією та позитивним налаштуванням. І в школі, і в університеті нас навчають лише знати, але нам також потрібно навчитися сумніватися, міркувати і переглядати свої рішення.
Перше так, він тут абсолютно правий з тим, що сумніватися – це важливо, і сумніви, власне, вони, ну, також якби породжують істину і допомагають. Але другий момент, такий ніби тіньова сторона цієї частини, тим, що сам Свен Брінкман, він дуже погано здібний до сумнівів, він дуже безапеляційно все це пояснює і говорить. І отут прозвучало про інтуїцію. І я би хотіла додати маленький момент, який Свен Брінкман, він в ще першому розділі про це дослухання до себе, він дуже багато говорив про те, що до інтуїції дослухатися не можна, і що оце навчитися казати ні, а і в третьому теж, що типу навчитися казати ні – це суть в якраз раціональності. Тобто ви маєте дуже сильно раціоналізувати свої дії, і таким чином ви навчитесь казати ні. Тому що маєте пріоритизувати свої обов'язки, а не свої якісь типу бажання і хотілки. От. І, власне, я нагадаю, в якому відео я це говорила, але спробую принаймні, але суть в тому, що інтуїція і логіка – це два паралельні процеси способи мислення. І жоден з них не є якимось, типу, кращим. Тобто ви можете дійти логічного рішення, це як відкритий ланцюжок, тобто у вас є точка А, точка Б, і кожен крок далі веде вас від А до Б в ваших роздумах. А інтуїція – це рішення, яке у вас спливає, воно може бути не продиктоване конкретними якимись, ну, не знаю, причинами, тобто його важче пояснити логічно, розвернути ось цей ланцюжок. Але це означає, що ваш мозок в підсвідомості, поки ви були зайняті чимось іншим, він подумав над вирішенням цієї проблеми. І таким чином ви вже отримали ось цю нову ідею рішення. І це не є гіршим варіантом, він не є якимось неправильним варіантом. Це просто, ну, отак відбувається. І далі він продовжує гнати біса, і це дуже весело вже стає, бо психологи, психотерапевти, коучі й астрологи пнуться зі шкіри, щоб повідати нам, хто ми насправді, але, мабуть, це саме та сфера, у якій сумніви могли б принести певну користь. І тут якраз, ну, типу, по-перше, чувак, ну ти ж сам, типу, ти викладач психології, ну, як мінімум загальної психології. Тобто ти так само належиш до цих всіх людей. Це по-перше, нащо ти сам себе закопуєш? Ну, типу, що, по суті, він сам теж розповідає нам, якими ми маємо бути. А хто ми насправді. По-друге, психологи, психотерапевти, коучі, вони не розповідають, яким ти маєш бути. Вони кажуть тобі, давай ти мені розкажи, який, ну, типу, я тобі поставлю такі запитання, що ти зрозумієш, хто ти. Ну, типу, і це буде не моє рішення. Або я покажу тобі альтернативи, і ти вибереш, яка з них найкраща, якщо ти дивишся там в якусь одну точку. От, і далі він цитує старого, мудрого норвезького кримінолога і соціолога Нільса Крісті.
Можливо, ми маємо намагатися створювати соціальні системи з максимумом сумніву щодо того, ким ми є і ким є інші, сприймати себе та інших як загадки. Якщо психіатр відіграватимуть у такому суспільстві бодай якусь роль, це буде роль посередників між складними внутрішніми світами їхніх пацієнтів. Вони мають писати нариси про індивідів, з якими спілкуються. Таким чином, можливо, юристи та інші фахівці зможуть краще розуміти людей та їхні вчинки. Але це ж і є суть розділу 1, який ми читали, про дослухання до себе. Ну, тобто, це і є суть в тому, що ти дослухаєшся до себе, і тоді ти можеш знайти, хто ти є. Навіть якщо ти такий загадковий. Це не означає, що якщо ми такі загадкові, то ми маємо просто слідувати як машина обов'язку і не розбиратися, що там всередині нас. Ах. І далі протиріччя. Наразі ви вже мали засвоїти золоте правило. Якщо сумніваєтеся, то відповідь має бути ні. Якщо не сумніваєтеся, подумайте ще раз, чи точно немає причини для сумнівів. Як я вже казав, сенс не в тому, щоб повсякчас говорити ні або вагатися, а в тому, щоб усвідомити, що чинити так цілком нормально. То спочатку ти нам говориш про те, що ми маємо вагатися. Потім ти говориш про те, що ми маємо завжди казати ні. Типу, потім не завжди казати ні. Потім що ще. І просто куди його несе, я не розумію. І для мене зараз, ну, типу, ми насправді дуже багато в чому сумніваємося. У нас немає такої якоїсь ієрархічності, визначеності в суспільстві. Тобто, що ти йдеш спочатку на роботу, потім народжуєш дитину, потім що ще. У нас якраз час вибору, що ти можеш бути умовно, не, це, ну, ти неможливо повністю, але ти можеш бути, типу, ким завгодно. І, відповідно до цього, ми постійно сумніваємося. Наша професія не визначена тим, що мої батьки були ювелірами, і прабатьки теж, або, ну, раз, більш реалістично, мій прадід був чоботярем, і це означає, що в мене династія чоботярів, і ми всі будемо такими чоботярями, і це буде наш такий сімейний бізнес. Ні, я сумніваюся, мої батьки сумнівалися, мої бабусі сумнівалися, для того, щоб придумати, ким я хочу бути в цьому житті і чим я хочу займатися. І в цьому, типу, ну, оця дихотомія і дилема, вона завжди буде присутня. Тобто визначеність, стабільність або новизна. І ми постійно будемо між цим. І, ну, тут немає в стабільності немає абсолютно чогось хорошого, і в новизні немає абсолютно чогось хорошого. І, ну, коротше, своїми цими думками він так само створює такий самий тиск, і ще й іноді він пише це дуже заплутано, і в плані того, що у нього, ну, типу, в його тезах немає сенсу. Тобто це водяниста вода для води. Він раптово пише, що, ну, так, не раптово, він до цього підводить, до цієї думки, але ідеальний варіант спиратися на те, що маєте, і приймати думку, що інші люди можуть бачити світ інакше. Це називається толерантність. Прекрасно, що він це вставляє, але толерантністю він сам, як на мене, не дуже володіє до інших думок, принаймні.
Далі є одна цитата, яка мені сподобалася, я теж її хороше намагаюся відмічати, це: «У стрімкому і мінливому світі не можна бути впевненим в чомусь, тож ми самі повинні стати надійними та створювати острівці ладу й гармонії серед бурхливих хвиль». І це справді якраз те, що корисно засвоїти нам, як українцям, як тим, хто живе в дуже мінливому світі. І якраз нам, типу, дуже, корисно мати ось такі острівці безпеки, острівці стабільності. От, і що можна вдіяти? Віддалі, виконуючи свою роботу, ви маєте тримати в арсеналі обидва слова і так, і ні. От, ну, тобто, окей. От, і, власне, потім він пише, що, можливо, ви навіть почнете усвідомлювати, що ваші діти, друзі, колеги є не проектами, коли ви навчитеся от їх розглядати так, як так і ні. А не проектами, а живими людьми, перед якими ви маєте певні зобов'язання. При цьому, як я вже зауважив, рішення сказати «ні» не може бути продиктоване лише вашим внутрішнім голосом. А чим же тоді? Стоїки рекомендують у такому разі апелювати до здорового глузду. Є речі, від яких справді варто відмовитися. Так буде цілком розумно сказати «ні» новим проектам, навіть дуже захопливим, доки ви не виконаєте всі попередні взяті на себе зобов'язання. Воно то логічно, воно то має сенс, має глузд в цьому. Я не знаю, наскільки це здорово. Ну, в принципі, здорово, чого ні. Просто, ну, вона це через сраку написано. Я не знаю. І так ми закінчуємо третій розділ. У нас залишилося ще 4 для насолоди і читання.